Га? Розповідь про наставницю? Дай подумати. Вона чудова винахідниця. Коли я була дитиною, вона створювала всілякі іграшки для мене. А? Вау!
М.
О-о.
Хм.
Вони часто були надто складними для мене. Та це був доказ її піклування.
Хм. Хм.
Розповісти вам щось про наставницю? Вона може казати, що любить спокій та тишу. Однак вона не проти відвідувачів на горі Узан. Насправді, їй стає самотньо, коли до неї ніхто не приходить.
Берегиня хмар, кажеш? Так, я знаю кілька легенд. Був час, коли вона з'являлась у людській подобі. Її шанували як сміливу та рішучу постать.
Справді? О, ми ніколи не бачили її у цій формі.
Хм. М. Хто сміє говорити про мене за спиною?
Не хвилюйтесь, я певен, що у вас буде така можливість.